Пропоную обговорити також таке питання, як скарги чи дорікання підприємців на те, що вони мусять просувати свій бізнес, свою справу, свої товари, послуги тільки безкоштовно, тому що в них немає можливості виділити бюджет на платну рекламу, в них немає бюджету, коли їм потрібно створити сайт, оплатити послуги людей, які будуть обслуговувати цей сайт, постійно його оновлювати, хто буде створювати контент і всяке таке інше. І тут якраз також розгадка вся в нестратегічному підході, тому що саме під час розробки стратегії розвитку бізнесу ми визначаємо цю далекоглядну, далеку таку перспективну нашу ціль, яку бізнес хоче досягнути. І для цього він буде багато що робити для поліпшення свого продукту, і так само він буде будувати системний маркетинг, що за вибраний період часу бізнес має прийти до досягнення цих результатів. І коли ми визначили цілі нашого бізнесу, ми починаємо переоформлювати наш бренд, наші товари та послуги. Залежно від того, що ми просуваємо, це можна сформулювати по-різному, але логіка, що ми дивимося на свій бренд уже під кутом потенціалу досягнути ось ту дальшу ціль. І виходить, що ми маємо щось там поліпшити, підсилити, допрацювати для того, щоб, ну не те, щоб бути гідним досягнення тієї цілі, але щоб реально це можна було досягнути. Далі ми формулюємо позиціювання, вивчаємо ще раз конкуренцію, ринок, попит, і потім ми переходимо до нашого продукту. І от саме момент перевірки, адаптації чи оформлення вперше нашого продукту – це, власне, пропозиції, що ми пропонуємо ринку, що ми пропонуємо нашим клієнтам потенційним. Якраз у цьому стратегічному підході передбачено, що ми дивимося на оту далеку нашу ціль уже з оновленим брендом, який буде багато що робити для того, щоб досягнути тієї цілі. І, відповідно, він сам керує своїм прайсом. І це також означає, що до цього прайсу вже увійдуть усі видатки, які потенційно можуть бути потрібні для досягнення тієї задачі, до якої ми рухаємося. Іншими словами, це означає, що на рівні маркетингової стратегії ми розраховуємо, скільки нам треба буде мати витрат на просування для того, щоб гарантовано залучити необхідну кількість замовлень. І логічно, це все впливатиме на наш цінник. І так само це і пояснює, чому ми маємо робити стільки роботи для побудови нашого бренду, для того, щоб відокремитися від наших конкурентів. Саме для того, щоб будувати власний шлях, скільки вам потрібно отримати замовлень і за якою ціною ви будете їх здійснювати. І так само в цьому є причина майбутньої вашої свободи, коли ваші конкуренти, наприклад, конкурують тільки ціною, але якщо ви ведете стратегічне просування і, наприклад, будуєте свій бренд, тоді ви маєте свободу визначати будь-яку ціну, яку ви поставите, яка буде працювати для вашого бізнесу.
Це те саме, коли ви, до прикладу, орендуєте магазин, і ви розумієте, що для того, щоб туди могли приходити клієнти і ви могли вести обслуговування, вам точно треба буде оплачувати послуги додаткові освітлення, водопостачання і різні додаткові витрати. Що це те, що входить фактично у вашу діяльність, і це те, що забезпечує те, що ви можете отримати результати. До цього треба ставитися одразу на старті дуже серйозно, і чим швидше ви в своєму бізнесі, в своїй справі прорахуєте ось всі ці видатки і особливо пропрацюєте це на рівні маркетингової стратегії, де ми, наприклад, розбираємо всі можливі варіації, що це має бути, і тоді ми визначаємо, в яких каналах просування бізнесу найрентабельніше отримати результати. Це означає, що ми цілимося на результат, і ми знаємо усі способи в кожному каналі просування. І ми або методом тестувань, або ми маємо вже попередній в цьому досвід, ми вираховуємо найпростіший шлях для досягнення необхідної кількості замовлень. І саме слово рентабельні канали просування, рентабельні тактики просування, це означає те, що бізнес попередньо розрахував, що він справді може інвестувати, в якому обсязі, і із цього вираховується, який результат реально отримати з цієї суми.